Цілий детектив розігрався із яйцем. В центрі столиці поцупили величезну мальованку. Один з півтисячі експонатів великоднього фестивалю на Софійській площі зник напередодні. Це робота київського автора Вероніки Міхайлуци. На величезному яйці із оргскла художниця намалювала портрет власної такси. Тому на пошуки вирушили не лише поліція, організатори виставки і ТСН, а ще і мисткиня із собакою. Чим закінчилась спецоперація, Мар'яна Бухан розповість.
Художницю Вероніку разом з чорною таксою Берімором ТСН зустрічає у спальному районі, де вони мешкають. Заради пошукової операції пса довелося розбудити, адже вдень він зазвичай спить.
Ты красавец.
Після невеличкої прогулянки Берімор вирушає на місце злочину. Що ближче до Софійської площі, то помітніше він нервується.
Ну да, чуть-чуть начинает жаловаться, типа, что так долго едем.
Ще добу тому на цьому місці стояв його портрет. Тепер від нього лишився тільки запах. Прикро вражені і модель, і художниця.
Ты не знаешь, где оно находится и какая цель. Ну, сердце просто, мягко говоря, не на месте.
Витвір Вероніки стояв біля паркану, тож його нескладно було поцупити з підставки, покласти в машину і відвести будь-куди. Організатори фестивалю, щойно виявивши пропажу, заявили у поліцію. Вероніка йде між чужих крашанок шукати представників адміністрації, аби спитати, чи не знайшли її яйце. І тут на неї чекає добра новина.
Ми розмістили пост у соцмережах про те, що пропало яйце. І нам сьогодні прийшов дзвінок, і ми його все ж таки знайшли.
Знахідку повертають автору. Вероніка і Берімор щасливі.
Ну все, хватит поцелуев.
Поки крашенку несуть на площу, радіють уже відвідувачі.
Мы посмотрели новости, узнали, что пропала собака. Говорим, срочно надо идти, а то еще что-то пропадет.
Ось вона сила соціальних мереж і телевізора. Знайшли цю крашенку тут поряд, на вулиці Рейтарській. Вона була просто у траві, трошки подряпана зараз, але автор обіцяє довести все до ладу. І головне, що зараз ця крашенка стоїть в центрі експозиції. Організатори ж фестивалю запевняють, попри хеппі-енд крадіжку розслідуватимуть і допомогти їм у цьому вже пообіцяли поліцейські.
Вони будуть шукати, так то і вони зможуть подивитися камери, які відстежують, що проходить в Києві. Тобто з їх допомогою ми будемо знати, яким чином скоївся цей злочин.
Тим часом художниця зізнається, їй не цікаво, хто поцупив її роботу. Наразі вона радіє і не стримує сліз.
Рада <laughs> от счастья.
Мар'яна Бухан, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.